Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас огляд замовлення сайту iHerb. І я робила його тоді, коли ще не знала, що на сайті iHerb буде розпродаж. Він, як завжди, триває весь вересень місяць, кожен рік. В цьому році iHerb виповниться двадцять сім років, і тому знижка буде цілий місяць на різні категорії товарів мінус двадцять сім відсотків. А зараз вже діє знижка мінус двадцять сім відсотків на всі добавки, представлені на сайті. Промокоди для цього я вкажу в описі під відео. Ви формуєте свою корзину, потім вводите промокоди і отримуєте знижку мінус двадцять сім відсотків. Давайте дивитися, що я отримала. Обрала мелатонін від Force Factor, тому що він вийшов безкоштовним. На момент покупки вартість цього продукту була п'ять доларів, і Force Factor продовжує давати п'ять доларів за відгук на товар. Тому ці п'ять доларів повернулись мені на рахунок для оплати наступних покупок. Зараз я використовую такий самий, тільки в баночці шістдесят жувальних цукерок. Вони з дуже приємним ягідним смаком. В одній цукерці п'ять міліграмів мелатоніну. Виробник радить вживати по дві, але я вживаю по половині однієї цукерки на ніч за тридцять хвилин до сну. І дійсно сон спокійніший, я вже не просинаюсь, немає ніякої тривожності, тому рекомендую. Можливо, зараз ціна на цей мелатонін вже збільшилась. Ця баночка велика, аж сто двадцять цукерок. Якщо приймати по половині, то вистачить на двісті сорок днів. Повторна моя покупка кверцетин від Evolution Nutrition. Тут п'ятсот міліграм в одній капсулі. Приймаю по одній в день для підтримки імунної системи, для того, щоб зменшити прояви симптомів алергії. Гарний продукт і бюджетна ціна. Тоді була знижка мінус двадцять відсотків, зараз його можна замовити зі знижкою мінус двадцять сім відсотків. І також гіалуронова кислота. Це вже в мене чи третя, чи четверта баночка, двісті міліграм в одній капсулі, тридцять штук в упаковці. Я вже казала, що дуже нею задоволена. Бачу ефект на своїй шкірі. Шкіра більш зволожена, зменшуються зморшки. Приймаю разом з колагеном зранку, тому думаю, що буде моєю постійною покупкою, тим паче зі знижками.
Новий для мене продукт – це органічні кокосові вершки. Придбала як альтернативу сухому кокосовому молоку для того, щоб додавати в безкофеїнову каву або в какао. Продукт знаходиться в пакеті, тут двісті грам. Через те, що в приміщенні жарко, вершки розтали, і я вирішила покласти у холодильник. Коли продукт застигне, то я розріжу упаковку і перекладу його в якусь баночку з кришкою. Так буде зручно користуватися, на мою думку. Якщо ви замовляли такі вершки, поділіться, будь ласка, своїм відгуком в коментарях, буде цікаво прочитати. Друзі, побачила випадково, що бренд Захлер дає два долара за відгук на свої товари, і чула про нього хороші відгуки, тому вирішила спробувати декілька продуктів. Раніше ніколи нічого не замовляла. Це те, що я приймаю на постійній основі, що ніколи не буває зайвим. Біоактивний цитрат магнію, двісті міліграм в одній капсулі, їх сто двадцять в баночці, вистачить на одну людину на шістдесят днів. Тобто, якщо ви вживаєте дві капсули, то це буде мінімальна добова норма магнію для однієї людини. Можна приймати від чотирьохсот міліграм до двох тисяч міліграм в залежності від вашої потреби. Зараз в нас постійні стреси, тому магній з організму швидко виводиться і його потрібно постійно поповнювати. Коли я робила замовлення, знижка на цей бренд була мінус двадцять відсотків. Зараз це можна зробити набагато вигідніше. Комплекс мультивітамінів дитячий, котрий потрібно приймати по одній таблетці в день. Тут їх дев'яносто, з ягідним смаком, хороший склад. Спробуємо. В дитини якраз зараз закінчується від Солареї, який вона приймає. Термін придатності гарний і думаю, що буде непогана якість. Це німецький виробник. І остання добавка в моєму замовленні – це те, що ми намагаємось зараз приймати всією родиною майже на постійній основі для підтримки нервової системи. Бі-комплекс в біоактивній формі, шістдесят таблеток, вітаміни групи Б тут у гарній формі. Вони теж дуже швидко виводяться з організму під час стресів і зробити передозування майже неможливо.
Тому я слідкую за тим, щоб подібні комплекси завжди були в запасі. Друзі, якщо це відео було корисне, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Посилання на всі товари я залишу в описі під відео, промокоди для знижки також. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для того, щоб зекономити на покупках з сайту iHerb. Бажаю вам здоров'я, мирного неба і зустрінемось у наступних відео. До побачення!